Напередодні виборів Юлія Володимирівна добре виспалась та мала хороший апетит. На виборчу дільницю прийшла з хорошим настроєм у супроводі матері, бабусі і дідуся. У свої неповних півтори роки дівчинка вирішила: раз на голосування запросили, треба йти.
Шановна Семенюк Юлія Володимирівна, запрошуємо вас узяти участь у виборах народних депутатів України. Я дуже здивувалася, що річна дитина і запрошення на цей. Нашого дідуся, то запрошення вже сімдесят років майже доходить, і запрошення не було. А от річна дитина, то приписали її минулого року, а прийшло запрошення.
Я без поняття, я навіть не знаю, я таке перший раз зустрічаю з таким, щоб таке, я маю семеро дітей. І, і ніхто мені не записував їх, що голосувати. А тут внучка прийшла у голос. То, то це я кажу, вони, певно, забули Юлія Володимирівна не Семенюк, а Тимошенко. Ну, бо ж, бо ж так. Та які враження? Ну і от надійтеся, що воно, що, що той бюлетень буде анулірований.
Теорія бабусі про те, що її онуку переплутали з Тимошенко, стає ще вірогіднішою, коли на дільниці рік народження Юлії Володимирівни Семенюк у списках збігається із роком народження екс-прем'єр-міністра.
У мене в списку шістдесятого року народження.
Вносити зміни у список виборців має право лише відділ ведення державного реєстру. На дільниці стверджують, викреслювати когось вони можуть лише згідно з рішенням суду, тому неповнолітні проголосувати не дали, але і у списку нічого не виправляли.
Просто не буде заповнена ця графа, ми в кінці е, цей, будемо закривати списки виборців і закриємо цю графу незаповненою.
Дільнична виборча комісія, ну, рекомендовано, щоб вона це помітила, і після цього вона подала би повідомлення в відділ ведення державного реєстру про такий факт. І е, в примітках зазначила, що дана особа е, там насправді не тисяча дев'ятсот якогось там року, а є неповнолітньою, тобто вона, ну, зазначити її конкретна дата народження.
Проте, додає Володимир Курило, такі дії Д В К носять рекомендаційний характер. Тому в цій ситуації було б краще, щоб родичі маленького виборця повідомили про те, що дитину помилково внесли у список виборців, а відділ ведення державного реєстру відповідно відреагує на це звернення.
Та куди вона буде з тою маленькою бігати по судах? А ще сьогодні неділя. Не знаю.
У Юлиного дідуся стосунки із народним волевиявленням склались непросто. Проголосувати на попередніх виборах чоловікові вдалося лише після рішення суду. Цього разу Григорія Халупу знову не включили до списків, але навчений попереднім досвідом чоловік, не отримавши запрошення, звернувся в Д В К. Саме тоді згадав про те, що його неповнолітню онуку включили у список виборців.
Ну, одна дівчина, я скільки ото внучка моя є, в списку мала півтора року має. Ну, але вона нічого не сказала, каже, її вичеркні, хто то лишній, лишній голос має, бо то ж мала дитина.